Ви хочете змінити свій спосіб життя і досягти успіху? LiveGood пропонує унікальну можливість, яка змінила підхід до заробітку. Багато хто вже заробив свої перші тисячі доларів за один місяць завдяки цьому простому і в той же час революційному бізнесу. Це інноваційна система. Компанія вже присутня в понад 200 країнах світу з її глобальною платформою. Ви зможете заробляти гроші, рекомендуючи продукти та бізнес без спаму, використовуючи свій власний бот. Оплата кожного четверга безпосередньо на банківський рахунок або MasterCard. Засновники компанії з багаторічним досвідом. А найкраще те, що в LiveGood немає обов'язкових щомісячних закупів, що так вам багатьом не подобалося в інших компаніях. Завдяки вигідному для вас маркетингу ви зможете розраховувати на допомогу в розширенні структури від переливів. LiveGood б'є рекорди. Популярна в усьому світі, тому не пропустіть цю унікальну можливість. Цей революційний маркетинговий план було запущено в грудні минулого року. І з того часу багато людей уже досягли кількох тисяч доларів і більше заробітку завдяки простоті та привабливості пропозиції. LiveGood зареєстрована в США, яка пропонує продукти для здоров'я останнього покоління і приблизно на 75% дешевше, ніж аналоги таких же продуктів. Дізнайтеся, як заробити гроші в LiveGood, приєднуйтеся до нашої глобальної матриці та отримайте учасників з усього світу під собою. Заходьте у чат-бот під цим відео та дізнайтеся, як це працює. До зустрічі!